Мы в том самом месте, в то самое время, мы на Франкфурт Hauptbahnhof. Ненавидить весь поїзд, тому що ми дуже сильно сміялися.
Першим пунктом мені треба було дістатися до Іринки, тому що дешеві авіабілети були саме з її аеропорту. На щастя, ми абсолютно спокійно і без пригод доїхали куди треба. І головне, вчасно.
Подписчики, ми тільки зайшли, у нас появилась ідея полетіть в Дубай. Ну, плюс-мінус Ryanair з цим багажом. Щось придумаємо. Ботиночки, конечно.
Да, вони тільки що розділи.
Да. Но я би теж хотіла.
Зараз ви можете спостерігати за Get Ready With Me в громадських туалетах.
Так, подписчики, у нас уже перший перекус.
Сніданок у нас.
Так, подписчики, що мене удивило, це те, що я хотіла хлопати пілоту.
А ніхто не хлопав.
Там хтось теж. Там це, мабуть, українці були, поняла?
Я хотіла теж похлопати, я така, я приземляюсь, понимаю, що ніхто не хлопає.
Ми вже собрали наш gang. Будемо думати, що делать дальше.
Ми всіх посиділа сьогодні, я забула.
Тоже?
А ти теж вазеліном мажеш?
Конечно. Итак, guys, тут можна вибрати собі канабіс green tea. Чіпси з канабісом. Можна вибрати що завгодно на свій смак.
Гуляючи Віднем, може здатися, що основний транспорт – це коні.
Ось така от споруда. Бачимо світло-бірюзові купола.
На цей раз не золотые.
Симетрична композиція, дуже гарна будівля. Зараз будемо проходити в головні ворота і йти до куди?
Додому?
Угу. До ратуші.
До ратуші.
Приїхали з дівчулями на дачу.
Ну да.
Да. Ferienhaus.
Там левее банька, короче.
Ну да, сауна, всі діла.
Блін, я вже, знаєте, я
І так, ми підходимо до парламенту. Ми зійшлись в думці, що тут прикольно було би працювати в туфельках Міу Міу. Подивіться, це Жадан. Это он.
Всегда внутрь падает.
Это он. Я нотирую анекдот, розказую.
Приходит Петька к Василию и спрашивает: Василич, что такое инновация? Василий Иванович говорит: снимай Петька.
І так, ми закупились, і ось ми наче прийшли, це мають бути наші двері. Лишили зараз понять, чи нас не надурили.
може нічого будь іти за планом. Нас всегда нужны, да.
Нам ключи принес араб.
Ну, ми спочатку думали, що ми вже на Банхофі будемо ночувати.
Да, ми спочатку думали, що їх просто у нас по-хорошому, тому що ми проходимо, шкафчик должны бути наші ключі просто тупо відкритий. Там ні немає, і вокруг три якихось квартири з обичними дерев'яними ДСПшевськими дверями. Ну, мы чуть-чуть присели, так скажем, мы начали писать цим хозяевам, типа, да.
Мы просто с двух телефонов, типа, все жалобы, типа, алло, ребята, прилетайте.
Де, короче, де ключі?
Но прилетел араб и ребята.
Да, прилетів арабчик і дав нам усі ключики.
Хух.
Слава богу.
Так что Girly Abend продолжается.
Да.
Ви заходите, короче, подписчики, в такі стрьомні двері, попадаєте в Нарнію. На самом деле очень уютно, тепло. Що? А, пусто, ну да.
Фу, бля, що за хуйня?
А, сейчас покажу. Бэм. Тут можно делать много дел одновременно. Тут общая площадь 2 сантиметра квадратных.
Вау. Да нет, метр на два.
Ну да, потужно. Вот така вот уютна хатинка.
Очень
І ще така штучка. Ну, вообще, типу, мега круто. Потому що виглядало дуже ненадежно. Ваш фідбек.
Ребят, у мене до вас дуже деловое предложение.
Я тебе подробно.
Да.
Ты меня сейчас при всех крысой назвал. По сути, так получается. По сути, так.
По сути, так.
Я не знаю, чи цей влог вийде вообще, але зацініть вот такое вот плиточное решение. То есть оце йде просто наклейка, наклеєна на настоящу плитку.
Так це там наша комната.
Послухай, ти... Бля, нема вообще бетона.
А, так це, наверное, була одна велика комната, і її, типа, поняли, розділили.
Ну, молодцы, конечно. Не видно, але сніг замітає капець.
Коротше, любі друзі, ми зараз йдемо в центр їсти штрудель. Отака у нас чудова погода, дуже заметає сніг, в'юга. Дуже холодно, але, слава Богу, тепліше, ніж вчора. Ми всі схожі на мусорні кульки, у нас зелений, ми чимчикуємо дорогою.
Спочатку плани помінялись, ми пішли їсти рамен, тому що треба щось гаряче. Дивіться, яка тут красота. Вот симпайчик. Сейчас будемо наминати.
Я нападу, как дикий кабан.
Так, ми вже ситі і дуже довольні, але ми поняли, що ми забули бутерброди в холодильнику в квартирі.
Следующий жде сюрприз. Очень великий. У виде двох бутербродів.
Підписчики, ми здали наші куртки.
Ми в музеї мистецтв.
Да, зараз будемо йти дивитися на всяку красоту. Це ця картина, про яку я писала свій екзамен на весну. Я в шокі.
Подписчики, мы в такій красоті з Машей стоїмо. Красота.
Это Медуза Горгона. Это же ця сама картина.
Маш, твои эмоции от галереи. Маша вже сонна, конечно.
Мені дуже сподобалось. Тут реально дуже класно. Жалко, що ми не так мало і ми.
А тут більше нічого немає, походу. Тут тільки дальше скульптура.
Я би трохи довше, знаєш, бо я би розтягнула би.
Ну да, можна розтягнути.
Тепер перед вами time skip в один день, перш ніж ми повернемось до прощання.
Короче, подписчики, ми в Петросаху, і ми придумали таку развлекуху, шукати друг другу, знайти друг другу два образи. Один вечірній і другий casual. Зараз ми йдемо, розділяємося на 15 минут і шукаємо друг другу образи. Плаття або якийсь білий аутфіт взяти вечірній і якийсь такий более сексі-пексі взяти кежуальний.
У мене геніальна ідея, що я вдіну Іру, але їй 100%, мабуть, не понравиться. Це образ casual.
Це буде прикольно, що диви.
Да. Дивіться, як я круто придумала. Типу спортивні штани casual, отакі тапулі, така сумка, я просто урвала. Блін, підписчики, у мене реально є чувство вкусу. Дивіться, як я оділа Іру. Мені треба сюди не кльош. Хоча мені здалося, що по матеріалу має бути прикольно. Так.
Маша у нас така от.
Іра в душі сутіньорша просто. Як вона мене оділа?
Так, ось Маша. Все така рубашечка, така сумочка, офісірен. Такі, і должны быть ще такі чапи, но я попутала размер. Она по-любому.
Ну, мені більше, коли вона, типа, вправлена, поняла, мені подобається більше.
А мені нет.
Такі от ми. А, ребят, стиліст в мене ніякий. Як і з Машею, в принципі, теж.
Подписчики, мені понравились ці очечі Miu Miu. И я думаю сделать спонтанную покупку в своей жизни.
Якщо є гроші, роби. Гуляли з Машею. Все було хорошо. Ми купили, зараз ми покажемо все продукти, і ми зараз будемо робити хот-дог. Да, ми реально сушим І що? Нема у вас масла, короче, ладно. А, може бути, да. Масло дорого.
Ми вже задолбались, конечно, знатно. Це вже даже не весело.
Да, но trip був жорсткий, нам все сподобалось, дуже класно.
Да, це було дуже круто.
Давайте
Фідбек!
Спасибо.
Да, давайте фідбек і оценочку від 1 до 10.
12, 12.
Мені сподобалось. Ми зустрілись спустя дуже довге время.
Так.
Да, і це було саме важливе і саме класне. І воно, наша trip, як завжди, це повний рандом, повний прикол, але в итоге все виходить класно.
Да. В следующей части coming soon.
Да.
Meow.